Вітаю вас у другій частині нашого походу в авторетро-музей. Це, мабуть, найстаріший автомобіль, який є в цьому музеї. ГАЗ А. Ходімо з цього боку пройдемо.
сто тридцять другий, ще тридцять шостий.
Да. Прикольно раніше виглядали машини. Не схожі на автомобілі зараз, да, абсолютно.
А це якраз таки та машина, яких дві штуки.
Да, і друга теж тут. Ха-ха.
І друга теж тут.
Але прикольний кабрик. А з цього боку не видно вивіски. Пішли з того.
Знає.
ЗІС сто десять.
Е, так. Кількість дві тисячі вісімсот, шістдесят вісім літровий ел вісім двигун, сорок п'ятий, шістдесят перший роки. Він такий великий. Це таке відчуття, що в нього реально перед гігантський.
Да, величезний. Та він весь гігантський.
ЗІЛ сто чотирнадцять.
Це теж чайка, але, мабуть, остання з покоління цих автомобілів.
Кількість всього сто тринадцять штук.
Да. Дискові гальми, що на той час було великою рідкістю. Величезний салон для пасажирів. І сто п'ятнадцять, це, мабуть, взагалі останнє покоління.
тридцять штук.
Всього тридцять штук. І один в нас. Прикинь?
Ага.
Оце круто. Не знаю, там, мабуть, нічого видно не буде. Але там гарно, капець.
Прикинь, сісти хтось, салон і повністю що він.
Да.
Але менше всього екземплярів тут є така машина, яка є тільки тут і все. В цьому світі.
Да. Я ніколи не бачив такий ЗІЛ.
сто дев'ятнадцять, три тисячі двісті сім юності.
Да.
вісімдесят шість штук тільки такі.
Прикольно.
Дивись, який це автобус.
Семилітровий мотор. Да, це автобус.
Причому зазвичай автобусів не випускають всього вісімдесят штук.
Да, це якийсь був спеціальна модифікація, да.
Рідкісний автобус.
Автобус такий прикольний. А це Волга тридцять один нуль два.
ГАЗ, да, тридцять один два.
Просто Волга.
сто тридцять вісім тисяч екземплярів.
Да.
Ну,
Жига копійка.
Копейка. Ого, їх.
Я думаю, що вони тут щось наплутали. Вони хотіли написати чотири мільйони вісімсот сорок шість тисяч штук, а написали...
сорок вісім мільйонів.
Ні, вони написали е, більше чотирьох мільярдів.
Ах.
Мелани явно зайве там. Це просто в штуках, а не в мелани штуках. Запорожець звичайний.
Тут всіх такі гарні штуки.
Експортна модифікація дев'ятсот шістдесят вісім М. О, а це?
Дивись, той, той на сейлі, той продається.
Да, він був теж на зірках, до речі.
Ага, і бачиш, що сімнадцяте дев'ятнадцяте травня.
Да. Продається. Але, скоріше, це продається такі гроші, що мама не горюй. Але стан, звісно.
Цікаво навіть, де, як подивитися, тут навіть нічого про нього не написано, просто написано, що продається. Ніякого номеру немає, просто продається.
А враховуючи, що він вже на нових номерах, це означає, що він перереєстровується. Його можна...
Десь який в нього ця штука прикольна.
Да-да. Це стопи. Додатковий стоп.
Гарний.
Гарний, да, погоджуюсь. Що це ти знайшов?
Окей.
Нічого собі.
Настільний.
Прикольно. Можна грати, якби був. Якщо якби була шайба, да?
Да, але шайби нема.
Прикольно. А тут що було? Стрілялка? Телетір написано. Півпав. Ой-ой-ой. <laughs>
Далі там.
Взагалі пропоную сильно не смикати. Це можна пограти, це, хоч він, мабуть, і старий.
Да, але іграшки там точно не старі.
Іграшки ні, але можна навіть погра-, погратися. тридцять гривень сплачуєш?
п'ятнадцять копійок.
Ні, тридцять гривень. Дивись, тут написано. тридцять гривень. Не використовувати монети. Від цього автомат ламається, бачиш? Дивись, яка тут ще. Це морський бій, мабуть. Ні. Астропілот. Це швидкість і висота. І як в нього грати? Хто там має злітати, незрозуміло. Не знаю. Я думаю, що треба взяти, купити пару жетончиків і спробувати пограти, ні?
Це можна купити жетончики?
Можна купити жетончики тридцять гривень і пограти.
Ну, можна взяти декілька жетончиків пограти. Дивися, це елементи побуту того часу. Мабуть, у всіх в радянський час була от така поличка з таким сервізом, з такими баночками для чаю, кави, з такими штуками. От така плита у всіх майже була.
Це що за ролики?
От такі були ролики раніше. Просто підставки з колесами на цей. От такий сервант був, мабуть, в кожному другому приміщенні. Да, це ретро-іграшки того часу. Оце вже якась сучасна штукенція. А оці машинки, да, дійсно старі. У мене колись навіть така була. Ну, мені здається, що ось така, або от така зелененька в мене була. Самокат в мене був, точно самокат був от такого плану, коли я був малий. І от такий самоскид, це була моя дитяча мрія. І мені здається, що вона збулася, я не пам'ятаю вже. От такий самоскид величенький. Справжні хлопчики граються в справжні іграшки.
Зараз, да.
Швейна машинка, ну не Зінгер, правда, але да, були тоді часи, всі шили самі собі одяг. У мене колись був велосипед, називався «Орльонок».
Орлюнок.
Да, і Україна. Найбільш розповсюджені тоді були. Дивись, це
Пожежний.
пожежний мотоцикл. Ти коли бачив пожежний мотоцикл? Це взагалі що за комбінація така, пожежний мотоцикл?
Це просто для другої людини.
Це щось типу військовий.
Для
Це коляска, бач, вона, це капсула часу. Вона, її навіть ні, вона не проїхала жодного метра. Її отак от на заводі склали і все. І потім її вже власники цього музею знайшли в Обрешітці. І Юпітер теж, він не проїхав жодного кілометра взагалі.
Звідки ти знаєш?
Він все ще в Обрешітці, в заводській. Ти з заводу отримав його в такому вигляді. Юпітер третій. Дніпр чотирнадцять і дев'ять. Ніколи не знав, що є таке маркування.
Урал. Максимальна швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину.
Це якийсь космос для цього мотоцикла. Поліцейська Ява. З дисковими гальмами.
Це сто вісімнадцять. Це менше.
Ти дивись, які дискові гальми у цієї Яви. Круто. А Мото Гузі — це взагалі була якась мрія тих часів. Італійські поліцейські їздили на Мото Гузі.
А, Мотоцикл Дніпро.
Теж відреставрований, да, Дніпро. Бач, які гарнюні. Обережно зроблений. Оцей К М З, да, це один з перших київський мотоциклетний завод робив.
Максимально дев'яносто кілометрів за годину.
Післявоєнні роки.
Він до сотки не розганяється.
У нас такий Дніпро розібраний лежить. М сімдесят два. Це, да, одні з перших мотоциклів, які випускалися післявоєнні часи. І у воєнні в тому числі. Мені завжди подобалося це перемикання передач. Дивись, яке. На баці.
Ага.
триста п'ятдесятий Іж. Б М В Р тридцять п'ять. Це, мабуть, Іжа з нього робили.
О, що все.
Це Чизета сто двадцять п'ять. Мрія підлітків вісімдесятих років, да? Коли випускалися? Да, вісімдесяті до дев'яносто першого року, да, Чизета.
вісімдесят.
триста п'ятдесята Ява.
А це дивись, це довго. сімдесят, з сімдесятого до дев'яносто сьомого.
Да. Вятка, схожа на ту, як ми з тобою бачили, але та була в кращому трохи стані. Але це теж прикольно.
Воно до шістдесяти, до сімдесяти кілометрів за годину.
Ну, це ж мопед, він не має їхати більше. Але він явно злізаний з цього, з Веспи. Це очевидно, що його злізали з Веспи. Вятка Електрон, да. Кумедні були тоді мопеди, правда? Тула мопед. Теж дивно виглядаючий. Мокік, я знаю, таке Мокік. Але Карпати є Карпати.
Максимальна скорость сорок кілометрів за годину.
А що ж ти від нього хочеш? Взагалі він є, он, дивись, верховина три з педалями. Крутиш педалі, і мотор лише допомагає тобі їхати.
Максимальна швидкість ще більше, ніж
І оце верховина п'ять теж на педалях.
п'ятдесят вісім кілометрів.
Да. Дельта, дивно виглядаюча. На неї навіть залізати страшно.
Дельта два сто двадцять чотири. Львів сімдесят сім.
А тут, дивись, просто до велика прикрутили двіжок.
Тут е, в двигуні навіть одного літра.
Та що навіть ти що? В, в Дніпрі одного літра нема.
Так?
В Дніпрі шістсот п'ятдесят кубиків, звісно, ти що? Ява триста п'ятдесят, а в неї триста п'ятдесят кубиків, це теж не літр. Тут добре, хоч би п'ятдесят кубів було.
Тут маса та швидкість однакова.
Який з мотиків тобі більше всього сподобався?
Я не знаю навіть.
Мені сподобалося Мото Гузі. І мені сподобалося в гарному стані там Дніпр один є.
Мотоцикл.
Тренажери, щоб вчитися. Сина, от ти поліз не з того боку. <laughs> Ти коли-небудь бачив, щоб за кермо сідали з правого боку?
А, точно.
В нашій країні сідають з лівого. Ти забув найголовніше, що треба зробити, коли сів за кермо.
Пристібнутися.
Правильно, пристібнутися.
Не можу я пристібнутися.
Не дотягується, ну буває. Нічого страшного. Як тобі кермування майже автомобілем?
А як треба? Отак, щоб воно було? Чи отак?
Ні, навпаки.
Отак?
Да. А тримати кермо треба на дві години і на одинадцяту двома руками. Ні, ну от одну руку ось так. Це три години, а тобі треба дві. Ось так. І отак крутиш. Ні, не можна перехрещувати руки, коли пробертаєш. Треба переставляти руки.
А чого?
Перехрещувати не можна.
А чого я запитую? Я розумію.
Чому не можна?
Да.
Тому що ти втрачаєш контроль над машиною, якщо щось трапиться, ти з цього положення не зможеш нормально далі кермувати. Да, ти маєш перебирати, да, щоб повернути. От такі коляски були, мабуть, у всіх радянських дітей. Всі на них їздили на таких колясках. Вибачте. Блін, якщо пошукати, половину цього барахла можна знайти в нас вдома.
Що? Можна знайти?
В нас вдома половину цього барахла. У бабусі. От така штука в мене була там внизу, бачиш?
Ага.
Така стіл, на якому є якісь дерева. І там прикол було в тому, що ти ставиш машинку, воно обертається, ти ніби їдеш на машині. О, от така в мене є, як зелена, от, то, то, то наворочена, а в мене така звичайна була.
Зелена яка?
Як зелена, як синя, вони однакові фактично.
А якого кольору в тебе було?
Червона. Я думаю, що та верхня, така, як в мене була. О, там зверху є така ж сама, бачиш? Біля телевізора. От мені здається, що в мене така була.
Це старовинні всякі патефончики, телевізори. <gasps> Ти знаєш, що це таке?
Ескаватор.
А чому він такий маленький, ти знаєш?
Ні.
<laughs> Я не знав, що він тут стоїть, чесно тобі скажу.
А ти думав, де він стоїть?
Я знав, що його забрали в якусь приватну колекцію, але я не знав, в яку. Колись, дуже давно, на метро Святошин був повноцінно працюючий завод АТЕК.
Ага.
Це завод, який виробляв екскаватори, бульдозери, трактори.
Да.
Що він тільки не виробляв. І символом цього е- заводу був якраз оцей маленький екскаватор, який стояв на великому подіумі при в'їзді. Я не знаю, скільки він зараз коштує, але тоді він стояв на подіумі при в'їзді в цей е- завод.
Ага.
І навіть іноді працювала на ньому ця жовта лампа, привертаючи до нього уваги. Але я не знав, що його забрали сюди.
Ти знав, що його забрали в якусь колекцію?
Оце круто.
Ти знав?
Да, я знав, що його забрали в приватну колекцію.
І, і це...
Я знав.
це...
І бачиш, його хтось помалював, якісь ці уроди, по-іншому їх не назвеш. Це яким треба бути бидлом, щоб таке зробити з такою річчю?
Ну тут їх вже ніхто не помалює.
Ні, тут ні, але вони, ну, вони залишили його в автентичному стані для того, щоб залишилася рідна фарба на ньому. От такі в мене теж машинки були залізні, іграшкові, воєнні.
Ой, прикольно.
Мені дуже подобалось. Ультрафіолетова лампа, якою лікували все, що можна було лікувати. Комп'ютери такі десь були. У мене десь є такий принтер маленький.
Ага.
Але де його знайти, чорт його знає. Двигун від Побєди.
Цікаво цей...
Продавалася причіп дача «Скіф». Це з заводу продавалася така розкладна дача «Кемпер», з якою люди могли їздити е, на море і там зупинятися просто.
Прикинь, така штука може розганятись до дев'яноста кілометрів за годину.
Це максимальна швидкість, з якою можна їхати з цим причепом.
А, я зрозумів.
Огляд згори. Дивіться, як гарно. О, розповість тобі про цей фотоапарат. Знаєш, яка особливість цього фотоапарату?
Не знаю.
Полароїда?
Не знаю.
Він одразу видає фотографію.
Як це?
Він друкує одразу фотографію. Ти фоткаєш, і отут знизу з прорізу виходить фотографія одразу.
А. Ага.
Прикинь?
Прикольно. Але я такі вже бачив.
З- Зразу задумаючи фотографію.
Ну, це зараз, здається, штука доволі буденна і звичайна. А тоді, коли в нас були лише плівки, які необхідно було проявляти в спеціальній фотостудії, друкувати, то це була біда.
А тут за
Двигун від москалика.
Дивись, скільки тут там.
Да. О, в мене десь були такі колонки. Я з ними їздив, в мене, в мене були в машині підключені. Замість звичайних колонок я підключав такі колонки в машину. У мене було хай-фай супер стерео бупер-дупер.
Згущенку пачку.
Да, ну це радянська класика була. Шампанське, пляшка горілки, водка в півлітрових пляшках від пива, пилосмоки, скляночка, але вона вже не скляна.
Ага.
Ставимо сюди. Нам видали по три копійки. Будемо пити з сиропом. Іч і потекло. Лайк, хто пам'ятає. <laughs> Ну що, в нас з сином на дивовижний чин співпали вподобання. І нам обидвом сподобався цей бус більше всього з усіх експонатів. Що скажеш?
Обов'язково. Обов'язково пишіть в коментарях, яка машина вам сподобалась більше всього.
Я не очікував, що тобі сподобається цей бус. Я коли ми йшли сюди зняти фіналочку, думав про те, яка ж мені більше всього машина сподобалась. Думав, мені більше всього сподобався бус. Оцей ЗІЛ. Прикольно.
ЗІЛ сто дев'ятнадцять тридцять два нуль сім юність.
Да. В нього дивись, як глибоко випирає мотор в салон.
Угу.
Бач? Хотілося б прокатитися на такому, да?
Да.
Але ти бачиш, в нього жодне вікно не відкривається, він, скоріш за все, з кондиціонером мав би бути вже.
Да, да, там кондиціонери, бачиш?
Жодного вікна нема. Да.
Там кондиціонери.
Жодного вікна немає, яке відкривається.
А задній чомусь був.
Да.
Такий бусик, їх всього вісімдесят шість штук в світі.
Ну, це не найрідкісніший бусик, але він реально прикольний. Це фактично подовжена там версія багатомісна оцього зіла, який перед ним стоїть.
А який? А який? Покажеш мені тут Знімає якийсь інший бус в інтернеті.
Спробуємо подивитися. Але просто я так розумію, що цей, оцей бус, цей ЗІЛ, зроблений на базі ось цього лімузину. Просто.
Який перед ним?
Да. А навіть не оцього, не сто п'ятнадцятого, а сто чотирнадцятого, бо у нього фари такі самі позаду. Тобто взяли оцей лімузин, базу від лімузина, і натягнули на нього кузов від мікроавтобуса. І отримали такий бус.
А,
Дивись, тут ще Побєда, яка потребує реставрації.
оце?
Да. Ще є лінія Вольво. Бач?
Да. Тут вже не написано.
Це та частина, яка вже всередину не влізає.
Да.
Тут є великий автобус, дивись, Ікарус,
Польот.
який працював в аеропорті, перевозив людей.
Це теж ретро-машина, да?
Ні, це не ретро. Перевозив людей в Бориспіль.
Польот.
Да? Ну що, на сьогодні у нас що?
На сьогодні в нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім пока!